Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. І я вірю, що благословіння Господнє через Ісуса Христа рясно виливається на кожного із вас. Дякую вам за те, що ви разом з нами духовно зростаєте. Дякую вам, що ви робите поділитися, шерінг, щоб інші люди, вони переживали Боже Слово, Боже відкриття, вони навчалися, зростали в вірі, входили в своє покликання, і разом ми проповідуємо. Дякую вам за ваші молитви, за підтримку. І я вірю, що наш труд разом з вами, коли ми проповідуємо, коли ми ділимось в інтернеті, він не буде напрасним, не буде тщетним, але ми побачимо, як люди навертаються до Бога, як люди спасаються. Амінь. Євангелія від Іоанна один дев'ятнадцять. І ось свідчення Іоанна, коли іудеї послали з Єрусалима священиків і левитів, щоб вони спитали його, хто ти. От перша думка, нам треба зрозуміти, хто я в Ісусі Христі. Хто я і чим я повинен займатися. Хто я, ну, дитина Божа, як я повинен себе вести, яке моє життя, що Бог від мене хоче, я спадкоємець, я служитель, які в мене дари. Тому на підставі цих дарів тоді треба служити Богові. Хто я? Хто я? Як зрозуміти, хто я? Ну, є багато моментів. Основних п'ять – це свідчення всередині від Бога, зовні. Це твої здібності, дари, таланти, потенціал, той ресурс, який Бог тобі дав. Це тобі подобається це робити, в тебе виходить, ти маєш успіх, у тебе це получається, є плоди. І ти можеш розуміти, хто я і чим я повинен займатися. Ну, наприклад, я військовий, тоді я зрозумію, чим я повинен займатися. Або я пастор, я розумію, хто я, крім того, що я дитина Божа, що я там син Божий, що я спадкоємець, що я народжений згори. Я розумію, я пастор, це дар служіння для церкви, чим я повинен займатися. І ось вони його питають, а ти хто? А ти хто? От сьогодні, коли тебе люди запитають, ти хто, дуже важливо розуміти, ти хто і свою місію, свою відповідальність, своє життя, свій напрямок життя. Тому що коли ти розумієш, хто ти, ти розумієш, який напрямок твого життя. І ось вони його питають, хто ти? І він визнав, і не відрікся, і визнав, я не Христос. Він говорить, я не Христос.
І вони спитали його, може тоді ти пророк Ілія? Він говорить, ні, я не пророк Ілія. І він відповідав, ну ні. Потім питають, може ти пророк? Він говорить, я не пророк. Тоді вони сказали йому, хто ти, щоб дати нам відповідь тим, хто послав нас? Що ти скажеш про себе? Дуже важливо знати своє покликання, хто ти. І він сказав, він сказав, я голос, волаючого в пустелі. І цей голос говорить, вирівняйте путь Господа, як сказав пророк Ісая. Він говорить, я готую путь для мого Господа. Я голос волаючого в пустелі. А в шостому вірші він говорить, я чоловік, посланий від Бога. Від Бога, і мене звати Іоанн. Я посланець від Бога, щоби приготувати шлях, путь моєму Господу. Я голос волаючого в пустелі. І ось дивіться, коли він зрозумів, хто він, він може звершити своє покликання і мати в цьому успіх. Чи він мав в цьому успіх? Да, тому що він зрозумів, хто він. І на підставі того, хто він, він розумів, чим він повинен займатися. Тому сьогодні дуже важлива річ є те, щоб ми зрозуміли, хто я в цьому сезоні мого життя і чим я повинен займатися. Амінь.